Вітаю! Сьогодні буде практика на розслаблення всього тіла та розуму. Намагайтеся зосереджуватися на своїх відчуттях в тілі та диханні. А зараз ми почнемо в позі дитини. Ставимо коліна на комфортну для вас ширину і витягуємось вперед. Куприком тягнемось назад, пальчиками рук вперед. Заплющте очі і розслабтесь, витягуючи спину, відчуйте витяжіння і дихайте. Зробимо глибокий вдих і повний видих. Ще декілька разів. І тепер підіймаємось. Тепер сідаємо. Ноги в одну сторону, сідниці в іншу. Праву руку ставимо з правої сторони і витягуємо ліву руку праворуч, витягуючи в лівий бік. Погляд вгору і дихаємо. Відчуйте розтяжіння. Відчуйте, як розтягується лівий бік. Лівою рукою не завалюємось вперед. І тепер на видисі опускаємось, змінюємо сторону, ноги в ліву сторону, сідниці вправо. Ліву руку ставимо ліворуч і витягуємось в правий бік, погляд вгору, правою рукою не завалюємось вперед і розтягуємось. На видисі опускаємось і переходимо в позу стола, плечі чітко над долонями, коліна під кульшовими суглобами і починаємо кругові оберти тулубом. Спочатку декілька разів в одну сторону, синхронізуйте зі своїм диханням, вгору вдих і видих вниз. Змінюємо сторону, вдих і видих.
Нейтральне положення. Зробимо кішку корову. На вдосі прогинаємось, погляд вгору і видих, вигинаємось. Розтягуємо зону між лопатками, куприк підкручений. І вдих, прогинаємось. Видих, корова, вдих, кішка, видих, корова. І тепер в динаміці. Тепер в динаміці на вдосі ми, прогинаючись, опускаємось до п'ят. На видосі, витягуючи зону між лопатками, йдемо вперед. І знову вдих, видих, вдих і видих. Ставимо ноги на носочки. І на вдосі ми підіймаємо куприк вгору, тягнемось вгору. І на видосі з округленою спинкою ми йдемо в планку. Опускаємо коліна. Знов йдемо вгору. Собака морда вниз. Перекочуємось в планку, опускаємо коліна. І знов собака морда вниз, планка, коліна на підлогу і собака морда вниз. І ще декілька разів. Тепер затримуємось собаці мордою вниз, попереминаємось з ноги на іншу, спинка рівна, шию не зажимаємо плечима. Тепер на вдосі піднімаємо праву ногу вгору, таз закритий і переносимо вперед, ставимо між руками, ліве коліно на підлогу і на вдосі руки вгору, вдих, затримуємось, не забуваємо дихати, вдих і на видосі скручуємось за рахунок м'язів кору вправо, дихаємо. І тепер опускаємо ліву руку біля правої стопи, Парівріта Паршваконасана, поза перегорнутого кута.
Опускаємо ліву сідницю на підлогу. Краще витяжіння правої сідниці. Підіймаємось. Праву ногу потихеньку відриваємо від килимка і переносимо, переходимо в планку. Якщо складно, можна поставити ліве коліно на підлогу, упростити варіант. Переходимо в планку, коліно на підлогу, чатуранга, опускаємось на живіт і кобра. Вдих. На видосі ходимо собаку мордою вниз. Затримаємось на один цикл дихання. На вдосі підіймаємо ліву ногу, таз закритий. Переносимо вперед, ставимо між руками, праве коліно на підлогу, вдих, підіймаємо руки вгору, затримаємось. Вдих, на видосі ми скручуємось вліво, також тут затримаємось. І на видосі опускаємо праву руку біля лівої стопи, погляд вгору, Парівріта Паршваконасана. Опускаємо, опускаємось вниз, тяжіння лівої сідниці. І на вдосі підіймаємось, переносимо ліву ногу, планка бокова. За бажанням можна опустити праве коліно. І опускаємось. Планка, чатуранга, собака мордою вгору, і видих, собака мордою вниз.
Вдих і видих. І тепер підіймаємо праву ногу вгору, переносимо вперед, опускаємо ліву ногу і сідаємо на можливу для вас амплітуду, боковий випад, скандасана. Можна залишитись, підтримуючи, або скласти руки перед собою в намасте. І тепер переходимо на іншу сторону. Також опускаємось. Можна затриматись в цьому положенні, якщо це ваша амплітуда, або опускаємось нижче. Можна себе підтримувати руками, або складаємо намасте. На видисі підіймаємось, ставимо ноги трохи ширше за плечі і опускаємось в позу богині. Ставимо руки на коліна і починаємо скручуватись. Спочатку в праву сторону, видих. І тепер в динаміці на видисі в ліву сторону, вдих і вправо. І тепер у своєму темпі синхронізованим диханням затримуємось в позі богині, руки піднімемо в позу кактуса, піднімаємось. Ставимо ноги паралельно і з прямою спинкою опускаємось вниз. За потреби пригинаємо коліна, якщо немає розтяжки. Руки можна захопити за литки і трошки витягнути задню поверхню стегна. А можна просто зібрати лікті і відчути витяжіння хребта. Погойдатися із сторони в сторону можна. Беремось за праву ногу і витягуємо лівий бік. Затримуємось тут. І тепер на іншу сторону. Беремось лівою рукою за ліву литку, накриваємо правою і витягуємо правий бік.
І тепер виправляємось, ставимо ноги трошки вище, на ширині, майже на ширині плечей, і опускаємось вниз в маласану. Можна руками себе підтримувати, а можна впертися ліктями у м'яку частину коліна, скласти намасте, затриматись в цьому положенні, відчути розкриття кульшових, приємне відчуття. І можна похитатися зі сторони в сторону. Тепер сідаємо, витягуємо ноги перед собою, можна трохи потрусити, розслабити. І підтягуємо до себе праву ногу. На вдосі підіймаємо ліву руку, на видосі обіймаємо праву ногу, праву руку ставимо за спиною, невеличка скрутка, погляд позаду себе або ж перед собою. Декілька циклів дихань. Носок лівої ноги натягнутий на себе. На видосі розкручуємось, опускаємо коліно правої ноги, стопу притискаємо до лівої ноги, на вдосі підіймаємо руки вгору і на видосі опускаємось вперед. Головне, щоб у нас не округлювалася спинка. Якщо це ваш максимум, залишаємось тут і дихаємо в цьому положенні. З кожним видихом опускаємось вперед. Головне, щоб не округлювалася спинка. В цьому положенні ми більше прокручуємо таз за рахунок тазу, а не за рахунок спини. І витягуємось вперед. Продихаємо в цьому положенні. Можна захопити ліву стопу і витягуватись вперед. На видисі виходимо, виправляємо праву ногу, підтягуємо до себе ліву, на вдосі підіймаємо праву руку, видих, обіймаємо ліве коліно, ліва рука позаду себе, носок правої ноги натягнутий на себе. Зосереджуйтесь на своєму диханні.
І на видосі розкручуємось, опускаємо ліве коліно, стопа притиснута до правої ноги. На вдосі підіймаємо руки вгору і на видосі опускаємось. Нагадую, спинку ми тримаємо рівно і витягуємось вперед. Якщо навіть це положення складно, ми трохи призгинаємо коліно і натягуємо носок правої ноги на себе. І тепер виходимо з положення, витягуємо ноги, потрусимо. Тепер лягаємо на спинку, підтягуємо до себе ноги і погойдаємо зі сторони в сторону, розслабимо трохи м'язи спини, хребет. Можна захопити руками стопи і погойдатись в цьому положенні, положенні щасливої дитини, розслабити кульшові суглоби, спинку. І тепер опускаємо ноги, складаємо їх разом і опускаємо коліна. Закриваємо очі і починаємо розслаблюватись. Підготуємо себе до шавасани. Заплющте очі, розслабте м'язи на обличчі, розслабте м'язи спини, живота, м'язи правого стегна, м'язи лівого стегна. Відчуйте, як за рахунок гравітації розкриваються кульшові суглоби, розслаблюються стопи, пальчики рук, пальчики ніг.
І тепер обережно, повільно витягуємо ноги, кладемо їх на зручну для вас ширину, розслабте свій розум, відкиньте всі свої думки. І тепер потихеньку починаємо прокидатись. Спочатку порухаємо пальчиками рук, тепер пальчиками ніг. І витягнемо руки вгору і потягнемось. Спочатку правий бік, лівий, підтягнемо до себе ноги і через зручний для вас бік піднімемось і сідаємо з заплющеними очима. Відчуйте ваше розслаблене тіло, розум. Відчуйте зміни, які сталися в вашому тілі після цієї практики. Коли будете готові, відкривайте очі. Я дякую вам за ваш час і до нових зустрічей!